Що сталося?
Панове,
Який результат?
ми маємо визнати вибори недійсними.
Як це? Я голодний.
Пан хоче торпедувати вільні демократичні вибори?
В циліндрі чотири картки. Чотири!
Я ж казав, що парламентаризм вжив себе.
Що тепер буде?
Типова криза кабінету. Може, просто застосуємо висунення кандидата?
І хто ж висуватиме?
Радо візьму це на себе.
О, звичайно, я так і думав. Ні, ні в якому разі.
Паскудна справа. Демократія не прийшла. Диктатура не приймається. Однак, треба щось придумати.
Угу. В такі моменти ситуацію може врятувати лише жертовна, повна самовідданості і ентузіазму одиниця. Пам'ятаймо, що добровольці завжди рятували ситуацію, коли підводили звичайні норми поведінки. Шановний дорогий колего!
Я попереджаю вас, я не буду слухати.
Слухай, пан! Слухай!
Шановний і дорогий пане! Ми всі знаємо, що неможливо приховати таких особливостей характеру, як жага до благодійності, любові до ближнього, солідарності. З перших хвилин ми з колегою побачили, що у вас є щось, що відрізняє вас від нас. Це вроджене благородство, непереборне бажання служити загальній, спільній справі, готовність. Правда, пане колего?
Я ще ніколи не бачив кращої людини.
Ми є щасливі, що нарешті колектив зможе відповісти на ваш гарячий поклик, дати шанс реалізувати вашу приховану, чисту ностальгію. Пан прагне увійти до нашої пам'яті як особистість скромна, товариська, апетитна.
Я не хочу.
Ви не хочете бути добровольцем?
Ні.
Зраджує пан колектив? Ви топчете довіру колег? Ви не хочете?
Ні.
Це огидно!
Відмовляється пан категорично.
Відмовляюсь категорично. Я не маю поклику до величі.
Віднині можете не подавати мені руку. Я вважав вас людиною чесною, патріотом нашого плота. Виявився пан негідником. Прощавайте.
Хм. Так. А ми у вас обманулись. Честь нічого не значить для пана.
Ну, але без огляду на це. Може, ви запропонуєте якусь альтернативу? Ну, прошу. Ми слухаємо. М?
Альтернативу? Ну, прошу дуже. В дитинстві я мріяв про загальну справедливість. Прагну тільки справедливості і нічого більше.
Пан мене вражає.
Чому?
А яку ви маєте певність, що справедливість не обернеться проти вас? Ну, я маю на увазі за вас. Тобто, що не проголосують за панську кандидатуру. А?
Це дуже просто. З дитинства я не був щасливим, мені нічого не вдавалося. Обставини завжди були проти мене. І тому...
І отже, ви вважаєте, що зараз загальна справедливість буде урівноважувати попереднє невезіння пана?
Так.
Дивно, що на відсутність загальної, загальнолюдської, всеохоплюючої справедливості скаржиться передусім незадоволені. Чи, вимагаючи справедливість, не шукають просто виправдання ті, котрим пішло не так? М?
Я не збираюсь відступати. Я погоджусь на все за умови, що рішення буде справедливим.
Чи за умови, що вас не буде з'їдено?
Це інсинуації. В першу чергу прошу справедливості.
Сідаймо, панове. Це буде складно, але це можна буде зробити.
Я з ним не розмовляю.
Пане колего, скажіть, а чи є у вас мама?
Ну, як сказати? А у вас, шефе?
На жаль, майже від самого народження я повний сирота. Бідні батьки.
Просто я хотів сказати те ж саме. Правду кажучи, то я взагалі не мав батьків.
Е, а ви?
А у мене є мамуся.
А.
В дану мить оплакує мене в своїй самотності. Бідна мама.
Ну, мені здається, що справа досить проста з точки зору справедливості. Чи з легким серцем скривдив би пан сироту?
Сирітство навіть серед диких народів завжди вважалось найбільшим нещастям. Ні, дорогий пане, якби когось з нас, сиріт, було б з'їдено, та, та це було б ляпасом елементарній справедливості. Мало того, що сирітство, так і ще й з'їдження.
Але ж ви не...
Ні, дорогий пане, це ясно як день. У вас є мамуся, вам завжди було легше на світі. А чи не час сплатити ваш моральний борг стосовно сиріт? Стосовно тих, хто ніколи не знав материнської турботи, тепла, достатку. Ну і тим більше, як ви самі сказали, матуся і так вас вже оплакує.
Але може бути, моя мати також вже померла. Останнім часом погано себе почувала. Я так давно не був вдома.
Ну, говорить пан як дитина. Ну які можемо мати цьому докази? Ну хоча б сліди доказів.
Ну, які? А?
М?
Але ж я сказав, що погано себе почувала, коли я від'їжджав. Скільки тепер розмов про захворювання сучасної цивілізації?
Фантазії художника. Гра уяви. Ваша мати, звичайно, знаходиться в доброму здоров'ї. Дай їй Боже довгих років життя. В той час, як... як наші батьки! Чи пам'ятаєте ви ці довгі осінні вечори, коли, будучи ще дітьми, босоніж продавали ми сірники перехожим?
Про це хай пан не нагадує. Про це краще забути.
Або чи пам'ятаєте далекого родича, скнару і сатрапа, який отбирав у нас, напівголих, останній шматок солонини, аби дати його мишам в якості принади для пастки?
Привиди минулого.
Вибачте, я, здається, чую голос у відкритому морі.
Що? Пан змінює тему. Звичайно. Людська недоля не будить в вас жодних почуттів. Ох, ці егоїстично виховані мамині синочки.
Він мав м'яч, коли був маленьким.
М'яч і плюшевого ведмедика.
Рятуйте!
Ні, ні, дійсно, тепер же чути виразно.
На допомогу! На допомогу!
Дійсно. Хтось дійсно пливе в нашу сторону. Ха, сиротам завжди вітер в очі.
Бос! А може то хтось з їжею? Я бачу ясно. Пливе, користуючись тільки однією рукою, а іншою тримає якийсь великий предмет.
Так, це не виключено. Адже скільки є випадків, коли селянин, ідучи на торг е, з поросям, падає у воду і пливе, судомно притримуючи однією рукою порося свій єдиний статок.
Та, та там! Я бачу його!
Хтось у однострої. Військові харчуються в клубах.
Допоможіть.
Сердечно дякую.
Е, скажіть, у вас немає нічого поїсти?
Абсолютно нічого. Сам був би радий щось перекусити. Мене змило ще перед сніданком. О, це ви? Ні, правда, який незвичайний збіг.
Панове знайомі?
Ще би ні. Протягом десяти років я доставляю пану пошту. Я навіть не знав, що ви перебуваєте на морі. Але все чудово складається. У мене є для вас телеграма.
Телеграма для мене?
Так, я саме з цією телеграмою йшов до панського котеджу. На березі моря, коли мене змила хвиля. Плаваю я не зле, на щастя. Ось вона.
Пробачте, панове.
Ця уніформа справжня?
Справжнє, тільки мокре. Розумієте, коли падаєш у воду,
Ура!
Що сталося?
Панове, мене спіткала важка доля. Моя мати померла.
Нормально.
Тому я прошу вас звернути увагу, що тепер я також сирота. А отже, ми мусимо поновити обговорення і ще раз переосмислити справу з'їдення когось із нас.
Протестую! Це трюк! Я певен, що вимислив це пан з листоношею.
пан ображає функціонера на службі.
Так, скільки ви платите йому? Або, може, ви, друзі, ще зі шкільної лави?
Ви звинувачуєте мене безпідставно. Будь ласка, запитайте в листоношу, чи були ми з ним в змові.
Чудово. Запитаємо. Якщо він відповість так, якщо признається, ми їмо пана безапеляційно. Якщо буде заперечувати, з'їмо листоношу.
Як це так? Людина щойно прийшла. Прямо зараз її будете їсти?
Угу.
На що це схоже?
Власне, тому пан ідеально підходить, пан ще цілком свіжий. Ось! Може, краще з'їмо обох.
Листоноша, Санті. Одного на печеню, другого на салат або на компот. Частину можна замаринувати на потім.
Угу.
Або одного нафарширувати другим.
А може, принаймні, пан листоноша не сирота? Ми бідні, покинуті бездомні, ну треба ж запитати в нього.
Ні-ні-ні, з того другого я волів би надавити вино. Хоча яке там може бути бургундське з листоноші?
Так, так, ви праві, я бургундський посередній, але листоноша цілком на рівні.
І як це? Ви зневажаєте правдивий він Пустільйон?
Якщо ви дасте неправдиве свідчення, що ми були в змові, то я... Я буду скаржитися на вас в головне управління пошти і телеграфів.
Не хвилюйтесь, у мене тридцять років бездоганної служби.
Ой, шкода часу.
Чи були ви в змові з тим паном? Так чи ні? Якщо це так і звістка про смерть його матері фальшива, ви отримуєте нирки і, можливо, трохи бекону. Але якщо це правда, тоді ми, три сироти, з'їмо пана, власне, як у листоношу. Пошта є державною установою і як така повинна служити суспільству.
Заклинаю вас, не дозволяйте собі зламати характер.
Не хвилюйся, я чесний поштар старої школи. Мене не можна підкупити нирками.
Ну, крім того, ми ще можемо запропонувати колінко. Але я вас попереджаю, що більше ми не можемо собі дозволити.
Ні, панове, чи бачите ви ці два схрещені ріжки? Це ж ці ріжки я поважаю. Понад усе. До побачення, панове.
Ей, та, ні, ні, та зас, почекайте, та залишіться. Підтвердіть тільки, що я не винний. Але тепер, колеги бачать, що з точки зору справедливості наші ситуації однакові. Ми всі сироти.
Пане колего, підготуйте, будь ласка, столове приладдя. Воно у моїй валізі.
Що? Сироти?
Сироту? Пан забуває, що є ще один різновид справедливості – історична справедливість.
Бос, а чи ні? Душлак також буде потрібен.
Що ви маєте на увазі?
Факт, що усі ми втратили своїх батьків, ще не ставить нас на один щабель. Залишається розглянути питання, ким були наші батьки?
Бос, та трутівниця.
Боже мій, та просто батьки.
А ким був ваш батько?
Та мій батько, ну чиновник, і що?